У Нововолинському ліцеї №4 імені Тараса Григоровича Шевченка відбулася презентація спільного проєкту з польським підприємством Merit Group. До слова, група компаній Merit Group і Green Petrol – це потенційні інвестори, які планують зайти на ринок Нововолинська. Захід відбувся 4 травня, на який завітали міський голова Борис Карпус, начальник управління освіти, депутати міської ради, освітяни та вихованці закладу, а також генеральний директор компанії Merit Group у Польщі та співвласник Merit Group в Україні Роберт Корнатовський, президент компанії Green Petrol і співвласник компанії Merit Group в Україні Лукаш Фітух. Борис Сергійович подякував учням і педагогам за свідому позицію у питаннях поводження з відходами. Він зауважив, що схема утилізації пластикових пляшок у місті є досить ефективною і дає можливість за виручені кошти оновлювати автопарк в УКГ.
Сортування сміття – це невід'ємна частина буде нашого з вами життя в подальшому, тому що на сьогодні Україна стає на крок ближче до Євросоюзу, відповідно, у нас будуть діяти всі вимоги, і ми нікуди від цього не дінемося. Насправді місто вже почало цю роботу. Ми, ви знаєте, окремо сортуємо пластик, тобто той пластик, який ви викидаєте, він нікуди не дівається, ми його забираємо, сортуємо, пресуємо і продаємо одному з підприємств, яке знаходиться в нас на території, яке релоковане з Маріуполя, і за ці кошти купуємо різну комунальну техніку.
Начальник управління освіти Сергій Мороз побажав успіхів під час реалізації проєкту.
Саме від вас залежить те, яку планету ви передасте своїм дітям і в якому світі вони будуть жити – в чистому чи з відходами. Якщо ви навчитеся робити це правильно, ви навчите своїх батьків. Відповідно, ми будемо жити в чистішому світі. Успіху в цій хорошій справі!
Директорка закладу освіти Інна Вихор поділилася досвідом ліцею. Вона зазначила, що для ліцеїстів регулярно проводять екоуроки. Дітям розповідають про різні види відходів та як правильно їх сортувати.
Екологічне виховання – це є основна складова взагалі освітнього процесу, оскільки перед нами стає дуже багато питань, проблем виникає щодня. Світ динамічний, світ змінюється і змінюються проблеми. Ми маємо бути разом з Європою, ми маємо розвиватися. І для того ми в школі проводимо дуже багато заходів для того, щоб працювати над екологічними проблемами.
До слова, на території навчального закладу встановлено контейнер для збору пластику, куди учні викидають пляшки. Згодом їх здають на підприємство. За зароблені кошти, розповідає директорка, планують придбати розвивальний футбольний столик. Керівник Merit Group Роберт Корнатовський презентував роботу підприємств компанії. Заодно розповів вихованцям ліцею про важливість правильного поводження зі сміттям.
Reprezentuje Dwie organizacje, Merit Group z Polski i Merit Group Ukraina, która wspólnie z panem Łukaszem Fituchem i z firmą Green Petrol zamierza zainwestować w Ukrainie, w Nowowołyńsku i zamierzamy stworzyć tutaj zakład przetwarzania odpadów zielonych i odpadów komunalnych, z których będziemy produkowali RDF.
Директорка навчального закладу Інна Вихор впевнена, що даний проєкт дасть змогу учням дізнатися більше про утилізацію сміття та поводження з відходами загалом, донести відчуття власної відповідальності за світ, у якому ми живемо.